Це був сумний день. Дружина Авраама Сара померла, і він мав її поховати. Ісаак виріс, став дорослим чоловіком. Авраам, його батько, вирішив, що йому настав час одружуватися. Тому він покликав свого найголовнішого слугу і сказав: «Ти маєш повернутися в країну, де я народився. Там, серед моєї рідні, тобі потрібно знайти дружину для мого сина». Слуга бере 10 верблюдів і багато подарунків і починає свою подорож. Пройшло чимало днів. Слуга Авраама проходив повз місто, де той народився. Він зі своїми верблюдами сів перепочити біля колодязя, куди приходять дівчата з усього міста, щоб набрати воду. Але як слуга дізнається, яка саме дівчина може стати дружиною для Ісаака? Але він знає, що робить. Він молиться, адже тільки Господь може йому допомогти. Він каже: «О, Господи, будь ласка, веди мене і допомагай мені. Скоро дівчата прийдуть до криниці. Я попрошу одну напоїти мене. Якщо вона скаже: «Я також напою твоїх верблюдів», нехай це буде ознакою того, що вона та сама дівчина для Ісаака. Як тільки слуга відкрив очі, то побачив, що з міста йде гарна дівчина. Вона підійшла до колодязя і наповнила свій глек. Слуга швидко підвівся і сказав дівчині: «Будь ласка, дай мені напитися». «Звичайно», – відповідає вона, – «я також напою і твоїх верблюдів». Слуга здивувався. Бачиш, як Бог відповідає на його молитву? Слуга спостерігав, як дівчина напуває верблюдів. Коли вона закінчила, він дав їй золотий перстень і кілька браслетів і спитав: «Хто ти?» На що дівчина відповіла: «Я Ревекка». І знаєш що? Вона є частиною роду Авраама. Ревекка сказала: «Ви можете прийти до нас додому. У нас буде місце для вас і ваших верблюдів, щоб переночувати». Вона швидко пішла, щоб розповісти рідним, що сталося. Слуга став на коліна, щоб подякувати Господу. Чи робиш ти так само, коли Господь відповідає на твої молитви? Віддай йому славу. Потім прийшов брат Ревеки і сказав слузі: «Ми приготували для тебе місце. Будь ласка, йди зі мною».
Поки готувалася смачна страва, слуга сказав: «Перед тим, як поїсти, я хочу з тобою дечим поділитися». І він розповів про Авраама та Ісаака та про те, як шукав дружину для Ісаака. Він також розповів про свою молитву і про те, як Господь відповів йому. Він сказав: «Тому я тут». Батько і брат Ревекки вислухали всю історію, а потім сказали: «Бачимо, що все це від Господа. Він всім керує. Нехай усе станеться за його планом». Після цього слуга схилив голову і подякував Господу. Наступного ранку батько з братами спитали у Ревекки: «Чи хочеш ти піти з цим слугою до родини Авраама, щоб стати дружиною Ісаака?» Мабуть, важко залишати сім'ю. Але знаєш, що каже Ревекка? Вона каже: «Так, я піду». Після довгої подорожі, коли вони майже дісталися дому, відбулось щось особливе. Подивіться, хто там гуляє в полі. Це Ісаак. Він хотів помолитися. Ребека побачила його і питає у слуги: «Хто той чоловік?» Слуга відповідає: «Це Ісаак». Цей день став дуже особливим. Ісаак і Ревека одружуються. Знаєш, що ми читаємо в Біблії? Там сказано, що Ісаак любив свою дружину. Так, вона була відповіддю на молитву. А в чому ти можеш побачити Божу доброту?